Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, де в США надійно зберігати гроші, щоб вони зростали і їх можна було б швидко зняти, якщо є необхідність. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Багато людей хочуть знати, де безпечно тримати гроші, щоб вони давали відсотки і ці гроші можна було б зняти в будь-який момент. Наприклад, ви накопичуєте на автомобіль або на будинок, або хочете мати гроші, щоб покрити якісь екстрені ситуації. Перш ніж ми обговоримо, де безпечно зберігати гроші, давайте обговоримо, навіщо взагалі вам потрібен те, що я називаю екстрений фонд, а в народі називають гроші на чорний день, і яку суму вам потрібно там мати. Є кілька причин, чому вам потрібно мати екстрений фонд. Перше. Фінансова безпека. Екстрений фонд допомагає вам покривати несподівані витрати, такі як втрата роботи або медична надзвичайна ситуація. Друге. Гнучкість. Екстрений фонд допомагає вам приймати обдумані рішення, не вдаючись до позикових коштів, і взагалі позбавляє вас від стресу. Третє. Уникнення боргів. Екстрений фонд допомагає вам уникнути виплати високих відсотків на борг під час надзвичайних ситуацій. Тепер давайте обговоримо, скільки капіталу вам потрібно мати в екстреному фонді. Більшість фінансових консультантів рекомендують мати капітал мінімум від 3 до 6 місяців ваших витрат. Наприклад, якщо ваші витрати 5 тисяч доларів на місяць, то ви повинні мати від 15 до 30 тисяч доларів капіталу. Це, звичайно, також залежить від особистих факторів. Наприклад, якщо ви в шлюбі і ваш чоловік або дружина працюють, то ви можете мати меншу суму на чорний день. Якщо ж ви залежні тільки від одного доходу, то зрозуміло, що краще мати велику подушку безпеки. Тому що якщо ви втратите, наприклад, роботу і у вас немає іншого джерела доходу, то це набагато більша проблема, ніж якщо б ви працювали обоє і один із подружжя втратив роботу. Окей, тепер давайте поговоримо, які критерії повинні бути у екстреному фонді. Перше. Важливо, щоб цей фонд був ліквідним, щоб ви могли швидко отримати доступ до нього при необхідності. Тому, якщо вам потрібно заплатити за якусь надзвичайну ситуацію, у вас потрібен бути швидкий доступ до грошей. Друге, резервний фонд бажано мати в місці, де немає штрафів за зняття грошей. Третє. Гроші не повинні бути в будь-яких волатильних інвестиціях, наприклад, в акціях. Тому що якщо ринок акцій падає і вам треба гроші, і якщо ви продаєте акції, коли ринок внизу, ви можете втратити багато грошей.
Окей, враховуючи всі ці критерії, які ми перерахували, тепер давайте поговоримо, в яких інструментах можна зберігати свій капітал на чорний день. Перше, ощадні рахунки, особливо те, що називається High Yield Savings Account. Самі вигідні відсотки в цих рахунках в основному у так званих онлайн-банках. Оскільки ці банки не мають фізичних відділень, вони можуть платити більші відсотки, ніж, наприклад, традиційні банки. Необхідно знати, що процентні ставки можуть змінюватися в залежності від ринкових умов. Наступною перевагою цих банків є те, що вони не беруть комісію за користування рахунками. І в багатьох випадках не потрібно мати який-небудь мінімальний депозит, щоб відкрити і користуватися їхніми аккаунтами. Крім того, можна легко переводити кошти туди і назад.
Давайте подивимося на таблицю. Наприклад, банк Capital One платить 4,35% річних, Ally Bank також 4,35, а, наприклад, Wealthfront платить 5% річних. І у всіх цих банків є федеральне страхування.
Це відомі банки, в яких можна безпечно зберігати гроші. У цих рахунків є багато переваг, включаючи федеральне страхування, де ваш внесок застрахований через федеральну страховку FDIC. З мінусів це те, що відсотки, які ви заробили, оподатковуються як звичайний дохід, включаючи податок штату. Друге, депозитні сертифікати CD. Майже всі ці банки, а також більш традиційні фізичні банки, мають депозитні сертифікати CD. Це працює точно так само, як і прості накопичувальні рахунки, але ви повинні покласти гроші на певний період часу, наприклад, на 9 місяців або на 12 місяців і так далі. Якщо ви заберете гроші раніше терміну, то ви не заробите відсотки. Третє. Державні облігації уряду США. Є різні види, і ми поговоримо про декілька. Перше, T-bills, так звані Treasury Bills. Це короткострокові боргові зобов'язання, випущені Міністерством фінансів США. Ось ключові моменти, про які вам потрібно знати. Коли ви купуєте T-bills, ви платите менше, ніж його номінальна вартість. Різниця між покупною ціною і номінальною вартістю після закінчення терміну являє собою фактично зароблені відсотки. Наприклад, ви купуєте облігацію за 93 долари і через рік вам віддають за цю облігацію 100 доларів. Термін погашення варіюється від 4 тижнів до 1 року, але якщо вам потрібні гроші до терміну погашення, то ви можете продати T-bills в будь-який час, але ціна може варіюватися в залежності від процентних ставок. Тобто плюс полягає в тому, що це ліквідний продукт. Ще один плюс – це те, що дохід не оподатковується податком штату. Тобто ви заплатите федеральний податок, але не податок штату. Знову ж таки, податок такий же, як на звичайний дохід.
T-bills можна придбати безпосередньо через веб-сайт Treasury Direct, або якщо у вас є брокерський рахунок, наприклад, Fidelity або Charles Schwab, то можна придбати через брокера. Існують і інші види облігацій, такі як муніципальні облігації, які також можна купити через брокерів, через брокерський рахунок. Одна хороша особливість полягає в тому, що муніципальні облігації звільнені від федеральних податків, а також від податку штату, якщо ці облігації випущені в цьому штаті. Є ще деякі інші види облігацій, випущені американським урядом, такі, наприклад, як I-bonds. Але проблема з ними така, що ви повинні тримати їх не менше одного року. І якщо ви хочете зняти гроші до 5 років, то у вас немає останніх 3 місяців процентного доходу. Тому, на мій погляд, вони не дуже добре підходять для резервного фонду з точки зору ліквідності. Окей. Наступний варіант – це Money Market Funds. Це так звані грошові фонди, які є типом взаємних фондів, які інвестують у високоліквідні короткострокові інструменти. Ці фонди спрямовані на надання інвесторам високої ліквідності і дуже низького ризику. Ці фонди грошового ринку інвестують в грошові еквіваленти, депозитні сертифікати, цінні папери уряду США, T-bills, про які ми говорили раніше, і так далі. Ці фонди генерують доходи, які можуть бути оподаткованими або можуть бути звільненими від податків в залежності від фонду. Ви можете інвестувати в ці фонди через брокерські рахунки, такі, про які ми вже казали, Fidelity, Schwab та інші. Окей, ми обговорили кілька варіантів, де ви можете безпечно і з ліквідністю зберігати гроші на екстрені ситуації або накопичення на великі покупки, такі як автомобіль і так далі. Нагадую, що важливо звернутися до фінансового консультанта або професіонала для отримання індивідуальної поради. Сподіваюся, що ви знайшли це відео інформативним і корисним. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і не забудьте натиснути на кнопку лайк, а також поділіться цим відео в своїх соціальних мережах. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Ви можете записатися на безкоштовну консультацію по посиланню внизу. Ви також можете записатися на безкоштовну консультацію по посиланню внизу, якщо у вас є фінансові питання і вам потрібна консультація. Дякую і побачимося в наступному відео.